тридцять перше грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого людство готується до Нового року. У магазинах не черги за шампанським і гірляндами, а за водою, батарейками і консервами. Деякі сім'ї про всяк випадок знімали готівку, запасалися дровами, паливом, свічками. Бо цього разу з настанням півночі мав прийти не просто новий рік, міг настати кінець світу. І мова не про стародавні пророцтва чи календар Майя. Загроза була куди реальнішою і небезпечнішою. Її джерело – комп'ютери, що вже контролювали фінансові системи, електростанції, авіацію, навіть ядерну зброю. І це була не параноя. Про можливу катастрофу говорили науковці, технічні експерти, уряди, навіть президенти країн.
It could affect electric power, phone service, air travel, major governmental service.
У світі цю загрозу назвали просто уай ту кей. У нас проблема двохтисячного року. Як два нулі і економія байтів могли стати фатальними, і як людство стояло на порозі технологічної прірви. Зараз розповім. У шістдесятих роках комп'ютери були схожі на шафи. Їхні компоненти коштували дуже дорого, особливо пам'ять. Типовий обсяг оперативної пам'яті – два кілобайти. Додати коштувало надзвичайних грошей. Для розуміння можна скористатись графіком цін на пам'ять. Тож інженери вигадали хитрий трюк для економії пам'яті. Навіщо зберігати повне значення року, якщо можна писати лише останні дві цифри? Замість тисяча дев'ятсот шістдесят шостого просто шістдесят шосте. Здавалося б, дрібниця. Але якщо так зберігати мільйони дат, економія пам'яті стає суттєвою. Рішення здавалося елегантним, але було й небезпечним. Бо двохтисячний рік у такій системі збережеться як два нулі, що буде сприйняте як тисяча дев'ятисотий рік. До чого це може призвести, тоді майже ніхто не думав. Проблему просто відклали на потім. Першим, хто усвідомив масштаб майбутньої проблеми, був інженер на ім'я Боб Бемер. Він був колишнім працівником ай бі ем, який вже тоді зробив величезний внесок в розвиток інформатики і комп'ютерів. Вже в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Бемер почав публічно попереджати про небезпеку, яка може виникнути внаслідок скороченого запису дат. І це призведе до масових помилок – від банківських транзакцій до критичних збоїв в інфраструктурі. Він надсилав звернення до великих корпорацій, публікував статті, писав президенту Америки Річарду Ніксону, закликаючи до дій.
Проте його слова сприймали як занадто гіпотетичні і відірвані від реальності. На той час комп'ютери були рідкісними і громісткими машинами, які займали цілі кімнати і здавались чимось далеким від повсякденного життя. I B M, хоча й не заперечувала проблему, лише рекомендувала своїм клієнтам перейти на чотиризначні дати, але реальних змін не відбулося. Індустрія продовжувала економити байти. Бемера практично ігнорували. Десятиліттями він залишався одним із небагатьох, хто розумів загрозу. Уявіть, як це – роками стукати в зачинені двері, знаючи, що колись вони вибухнуть. У дев'яностих роках комп'ютери вже міцно увійшли в побут. Вдома й на роботі люди грали у відеоігри, які згодом стануть культовими. Комп'ютери керували аеропортами, атомними станціями, супермаркетами. І тоді почало доходити. Проблема, можливо, дуже серйозна. Складська система супермаркету наказувала утилізувати свіжу партію консервів, бо термін придатності закінчився дев'яносто років тому. Ув'язнених мали достроково звільнити, бо комп'ютери вирішили, що термін покарання вже минув. Проблему почали обговорювати на міжнародному рівні. Сюжет про проблему двохтисячного року з'явився навіть у «Сімпсонах». Гомер забуває перевести годинник на ядерній станції, і це призводить до катастрофи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у штаті Вашингтон створили Y два K Cooperation Center, до якого увійшли представники ста двадцяти країн. Сполучені Штати особливо переживали за наслідки. Вони оновили програмне забезпечення, що керувало ядерним арсеналом, але боялися, що Росія цього не зробить. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році було навіть створено Центр стратегічної стабільності, щоб уникнути випадкової ядерної війни. Україна теж готувалася. МОЗ видав наказ про створення спеціальної комісії для запобігання наслідкам проблеми двохтисячного року. Завдання – інвентаризація вразливих систем, розробка заходів профілактики, контроль виконання. Техніку перевіряли на сумісність із двотисячним роком. Ажіотаж дійшов до того, що в магазинах можна було знайти пральні машини, сумісні з двотисячним роком, хоча це й нонсенс. ен бе у на рівні постанови зобов'язував банки підготуватися до двохтисячного року і прозвітувати. Серед вимог – резервне живлення, розрахунки наперед, уникнення активності на початку двохтисячного. В разі невиконання – відключення банку від системи. Такі дії лише посилювали паніку серед населення.
З настанням двохтисячного світ продовжив існувати. Катастрофи не було. Але дрібні збої траплялися по всьому світу. В Австралії не працювала система перевірки квитків у автобусах. У Японії тимчасово зупинилися тринадцять залізничних станцій. У Гонконзі на кілька годин перестали працювати алкотестери. У Данії першу дитину року зареєстрували з датою народження тисяча дев'ятсотий рік. У Нью-Йорку відеопрокат виставив рахунок на дев'яносто одну тисячу доларів за касету, прострочену на сто років, і багато інших. В описі до відео залишив посилання на детальніший перелік збоїв. Усе це дрібниці. Жодної критичної аварії. Світ витратив понад триста мільярдів доларів, у перерахунку на сьогодні понад п'ятсот п'ятдесят мільярдів, щоб підготуватися. Дехто вважав, що це все змова, мовляв, кінець світу вигадали, щоби вкрасти гроші. Але саме завдяки підготовці вдалося уникнути серйозних наслідків. Чи буде подібна проблема в майбутньому? Так. У дві тисячі тридцять восьмому році настане нова цифрова прірва, яка стосується комп'ютерів, що зберігають час у форматі POSIX. Та завдяки досвіду з вай ту кей є надія, що цього разу все вирішать вчасно. В описі до відео є посилання на графік цін на пам'ять та деякі матеріали по цій темі. Дякую за перегляд. Якщо хочете підтримати випуски, залиште коментар під відео. Це дуже допоможе. До зустрічі!